Слава Богу, що ми маємо знову можливість бути в Його домі, чути Слово Його, розмишляти над ним. І сьогодні в нас зібрання, ламання хліба, ми знову споминаємо про страдання нашого Господа. Коли Ісус Христос був на землі, проводив своє служіння, Він неодноразово учням говорив, що йому належить піти в Єрусалим, там пострадати і бути розіп'ятому. І так і сталося. І сьогодні ми вспоминаємо про ті давні часи, але Ісус Христос так і заповідав: це робіть на спомин про мене, про мої страдання, про ту жертву, яку Він поніс на хресті Голгофи. Коли Ісус Христос воскрес і явився двом учням, які йшли в Емаус, після того, як Він з ними поспілкувався і від них відійшов, ці учні вертаються назад в Єрусалим до інших учнів, до апостолів, і розказують їм про те, що вони зустрічали Ісуса Христа. І коли вони це говорили, Ісус Христос сам явився їм всім і почав їм знову об'ясняти про те, що все, що відбулося з ним, це так потрібно було. Так потрібно було. Євангелія від Луки, 24 розділ, ми будемо читати з 44 вірша. «І промовив до них, це слова, що казав я до вас, коли був іще з вами. Потрібно, щоб виконалось усе, що про мене в законі Мойсеєвім та в пророків і в псалмах написане. Тоді розум розкрив їм, щоб вони розуміли Писання». <coughs> От Ісус Христос до цих пір говорив їм, але вони не розуміли. І Він вже коли знову явився, знову можна сказати, говорить їм те саме. І аж тоді вони зрозуміли. Що ж сказано у цих пророків? Пророк Ісая, 50 розділ, 6 вірш, говорить про Ісуса Христа, про страдання, які мають бути з Ісусом Христом. І написано: «Підставив я спину свою тим, хто б'є, а щоки свої щипачам, обличчя свого не сховав від ганьби і плювання». І 53 розділ, який ми добре знаємо, як, можна так сказати, як пророк Ісая, як це бачив перед своїми очима все, з 3 по 5 вірш. Він погорджений був, його люди покинули, страдник, знайомий з хворобами, і від якого обличчя ховали, погорджений, і ми не цінували його. Направду ж він немочі наші узяв, і наші болі поніс, а ми вважали його за пораненого, ніби Бог його вдарив поразами й мучив. А він був ранений за наші гріхи, за наші провини він мучений був, кара на ньому була за наш мир. І ще те, що Ісус Христос сказав, по псалмах написано, я відкрию один псалом, 21, декілька віршів, з 15 по 19. «Я розлитий, немов та вода, і всі кості мої поділились. Стало серце моє, немов віск, розтопилось в моєму нутрі, висохла сила моя, як лушпиння, і прилип мій язик до мого піднебіння, і в порох смертельний поклав ти мене. Бо пси оточили мене, обліг мене натовп злочинців, прокололи вони мої руки та ноги мої, я висох, рахую всі кості свої. А вони придивляються і бачать нещастя в мені. Вони ділять для себе одежу мою, а про шату мою жеребка вони кидають». І знаєте, точно це все збулося, і в Новому Заповіті ми читаємо про це, про ці знущання над Ісусом Христом, про ці страдання, про ці муки. Все так і написано. Те, що Ісус Христос сказав своїм учням, що в законі, в пророках, в псалмах було до цього ще сказано, і це я це все переніс, це все пережив. 15 розділ Марка з 16 вірша. Вояки ж повели його до середини двору, цебто в преторій, і цілий відділ скликають. І вони зодягли його в багряницю, і, сплівши з тернини вінка, поклали на нього. І вітати його зачали: «Радій, царю юдейський!» І тростиною по голові його били, і плювали на нього, і навколішки кидалися та вклонялись йому. І коли назнущались з нього, зняли з нього багряницю і наділи на нього одежу його, і його повели, щоб розп'ясти його. І 22-й вірш. І його привели на місце Голгофу, що значить череповище, і дали йому пити вина із мирою змішаною, але він не прийняв. І його розп'яли, і поділили одежу його, кинувши жереб про неї, хто що візьме. І коли він це все учням своїм знову розказав, ми читаємо, що написано, очі їхні відкрилися, їхній розум відкрився. І сказав він до них, Євангелія від Луки, та написано, так написано є, і так потрібно було постраждати Христові і воскреснути з мертвих дня третього. Так було це заплановано, і від цього нікуди не дінешся. Знаєте, буває в нашому житті щось проходить так, чого ми не хочемо. Але потім з часом ми розуміємо, що зробив Бог так, бо так потрібно було. Так потрібно було для нас. Знаєте, я би, можливо, з дружиною не прийшов би до Христа, якби не хворіла донька. Ну, так потрібно було. Так потрібно було для кожного, щоб привести його до Бога, до себе Господь. І допускає в нашому житті різні ситуації, бо так потрібно. Ми дещо не бачимо, ми короткозорі, але з часом, вертаючись назад, своїми думками, своїм поглядом, ми розуміємо, що якби так не було, ми навіть згадували про це буквально вчора, про те, як ми до Бога прийшли вдома. Якби так не було, можливо, я би перед вами тут і не стояв. Але так потрібно було. І в кожного в нашому житті та чи інша ситуація, яка виникає, це так потрібно. Бог посилає в наше життя різні ситуації для того, щоб людина пізнала Господа, щоб вона прийшла до Нього. Бо це найважливіше, що є в нашому житті. Це прийти до Бога. І Ісусу Христу так потрібно було постраждати, померти і воскреснути з мертвих третього дня. Це у всіх Євангеліях написано про Воскресіння, що Ісус Христос не залишився в гробу, Він воскрес. Воскрес для нашого оправдання. Знаєте, якби цього всього не відбулося, не відбулося б і спасіння людства, не відбулося б і прощення гріхів, і надію на вічне життя людям би не було. Але потрібно було, щоб Христос залишив славу небес і поклоніння ангелів, ту славу, яку превозносили його там, потрібно було прийти і постраждати. І далі Лука пише, слова Ісуса Христа, і щоб імення Його, в ім'я Ісуса Христа, проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх від Єрусалима почавши. Ну так воно і сталося. Від Єрусалима і почалося. З Єрусалима почалося, тому що там це все відбулося. Ці всі страдання, муки, хрест, на якому висів Ісус Христос. І з Єрусалима почалося покаяння. Знаєте, покаяння Річ потрібна і дуже важлива. Але покаяння не обмежується тільки тим, що я визнав свої гріхи. Да, це потрібно визнати свої гріхи перед Богом. Але цим воно якби не закінчується. Потрібно далі. Потрібно переміна розуміння і переміна мого серця, тобто подальше моє життя. Багато всі люди, ну майже всі люди, можливо, кажуть, що да, я грішник. Або більшість людей говорять, що я грішник. Якби визнають, що грішна людина. Але якщо на цьому зупиняєшся, то нічого далі не буде. Ми визнаємо себе грішними людьми, перед Богом визнаємо себе грішними. Але якщо немає зміни в нашому мишленні і нема зміни в нашому серці, то те, що я визнаю, що я грішник, багато мені користі не принесе. Господь хоче бачити змінене наше серце, наша поведінка. Тому і в посланнях багато пишеться про те, як апостол Павло каже, старе минуло, тепер все нове, тобто я інша людина. Хто крав, хай більше не краде, хто... ну, і так далі. Хто гнівався, хай не гнівається. Тобто має бути інше життя, друге життя, змінене. Бо можна вважати себе, що я прощений, але жити як жив. Бог це не хоче. Бог хоче, щоб ми каялися і міняли своє життя. Тобто давали йому в руки наше життя, і він сам буде його змінювати. Щоб в ім'я Ісуса Христа проповідувалось покаяння і прощення гріхів між народів усіх. Тобто тому і по всій землі рознеслося Євангеліє. По всій землі проповідується, що Господь Ісус – це той, хто бажає, щоб людина покаялася в гріхах. І Він бажає простити всіх людей. Бог каже, я не бажаю смерті грішника, але покайся і живи, і одержиш прощення гріхів. Він хоче всіх простити, простити всім гріхи, але чи всі одержують це прощення? Потрібно визнати себе грішником, визнати свій гріх. А написано в Післанні Івана, а Він, будучи вірний і праведний, простить нам гріхи наші.
Бо Він вірний. Але нам потрібно попросити в Нього прощення. Так як діти наші у нас десь щось зроблять, і ми знаємо, що вони зробили, але ми хочемо, щоб наша дитина зрозуміла і сказала, що вона винувата. Перед Богом ми те же саме, такі ж самі. Хоча Бог знає наше серце насквозь, Він все про нас знає. Але Він хоче змінити нас, щоб ми не були впертими, гордими, а щоб ми смирилися перед Ним. В післанні апостола Павла до Римлян, 4 розділ, 7 вірш, 7-8. «Блаженні, кому прощені беззаконня і кому покриті гріхи. Блаженна людина, якій Господь не порахує гріха». Це Бог, якщо каже, що блаженна, тобто щаслива, то це дійсно тоді вона щаслива. Щаслива не те, що вона там купила палку ковбаси сьогодні чи там ще щось таке. А блаженна дійсно, коли вона розуміє, що беззаконня прощені, прощені Богом. І Псалом 31 я ще зачитаю один вірш. Псалом 31, 5 вірш. Давид говорить, після того, як згрішив, і після того, як покаявся, і я відкрив тобі гріх свій, і не сховав був провини своєї. Я сказав був, признаюся в проступках своїх перед Господом, і провину мого гріха ти простив. Хіба Бог не знав, що зробив Давид? Знав. Але Давид хотів бути відкритим перед Богом. І він каже, що я відкрив тобі, я сказав тобі, Боже, я признав, що я зробив промах у своєму житті. Я зробив не так, як ти хочеш. Господі, я згрішив, я признаюся. І коли наші діти нам признаються, правда, і нам легше стає, що дитина визнала. Знаєте, Бог так само. І Бог хоче, щоб ми признавалися перед Ним, ні перед ким іншим. Читав недавно цитата Ну, така вирізка, я так зрозумів, що то з православної церкви, що потрібно визнати, признатися в гріху перед Богом і священником. Обов'язково. Обов'язково. Да, ну, Бог нам говорить одне. Згрішили перед Богом, потрібно визнати свій гріх перед Богом. І от Ісус Христос, ми сьогодні вспоминаємо те, що Господь казав задовго до цього дня, до цього, який зараз, сьогодні, щоб ми вспоминали про Його страдання. Страдання, які Він заплатив за те, щоб людина зрозуміла, чого Він страдав, покаялася в гріхах і одержала прощення. Хай Бог нас всіх благословить. Хто ще цього не зробив, покаяння і не одержав прощення гріхів, сьогодні благоприятний день, можна сказати, вечір, щоб це зробити, щоб отримати прощення гріхів, щоб кров Ісуса Христа вас очистила і омила від всякого гріха. І нас, тих, хто вже прощені, хай Господня рука береже від тих промахів, які можуть спіткати наше життя. Щоб ми стояли твердо в чистоті і святості перед нашим Богом. Амінь. Помолимося.